Вже давно співпрацюємо з вашим підрозділом. Ми вже передали, мабуть, не третю і мабуть, не п'яту машину. От, ми раді допомагати нашим захисникам, підтримувати їх, бо все, що ми робимо, ми робимо задля вас і задля нашої з вами перемоги. Велике вам дякую.
Гвардійці 5-ї Слобожанської бригади щиро вдячні ForpostUa за надану допомогу у вигляді цих монстрів, автівок, от, котрі нам стануть у допомозі. От, вони такі автівки повищеної прохідності не раз зарекомендували себе у тих обставинах, в яких ми знаходились. Щойно ми вийшли з Кремінного лісу, наприклад, де ці автівки зарекомендували себе як просто must-have для усього, що можна собі уявити. Від підвозу озброєння, боєприпасів, їжі до самого найважливішого вивозу людей, які отримали там ушкодження або, не дай Бог, потребують реактивної допомоги.
Ми зараз консолідуємо всі абсолютно зусилля і ми маємо підтримувати всіх абсолютно, тому що дійсно ми розуміємо, що державне забезпечення наразі йде, однак все одно найнеобхідніше – це автомобілі, тепловізори, інше забезпечення, дрони. Цього багато не буває і дійсно зараз дуже важлива консолідація всіх абсолютно волонтерських сил, штабів тощо, для того, щоб ми дійсно не забували про те, що фронт у нас зовсім поруч. І Національна гвардія як складова частина сил оборони там наразі виконує свої завдання безпосередньо на передових позиціях і у самому місті Харкові. Тому підтримка дуже важлива наразі.